Ще одна перемога в Єврокубках. Зоря із новим тренером та оновленим складом мінімально здолала румунську університатію у першому матчі третього раунду кваліфікації Ліги конференцій. Рахунок один нуль. Переможний м'яч забив оборонець Денис Нагнойний на п'ятдесят шостій хвилині. Матч-відповідь команди зіграють одинадцятого серпня. Чотири медалі у наших легкоатлетів на міжнародному турнірі в Італії. Золото, два срібла та бронза. Чемпіонкою стала бігунка Катерина Карпюк на дистанції чотириста метрів, яку українка подолала за п'ятдесят три цілих три сотих секунди. У секторі стрибків у довжину маємо три медалі. У дівчат Ольга Корсун здобула срібло, а бронзу взяла Марія Горєлова. У чоловіків срібну нагороду виборов Сергій Никифоров. Тим часом шостого серпня в Польщі четверо наших легкоатлеток візьмуть участь у дев'ятому етапі Діамантової ліги. Україна буде представлена у стрибках у висоту. Триматимемо кулаки за Ірину Геращенко, Юлію Левченко, Ярославу Магучих та Катерину Табашник. Лють на Червоному морі. З такою назвою вийшов промо-ролик бою реваншу Олександр Усик Ентоні Джошуа. До ролику увійшли фрагменти тренувального процесу боксерів та їхня зустріч у ринзі в Саудівській Аравії. Саме там відбудеться бій двадцятого серпня. Усик захищатиме чемпіонські титули, які відібрав у Джошуа минулого вересня. Спонсор показу «Паріматч». «Паріматч» народжені в Україні, заряджені перемагати. До тренувань повернувся боксер Денис Берінчик, який від початку війни вступив до територіальної оборони та волонтерив. У жовтні він вийде на ринг проти француза Івана Менді. На кону буде титул чемпіона Європи за версією Європейського боксерського союзу у легкій вазі.